І взимку, і влітку крижні, що оселилися на затоці Барбара Горішніх Плавнів, своєї водойми не залишають. Їх залюбки підгодовують містяни, а птахи у відповідь із вдячністю кахкають і майже не бояться близького сусідства з людиною. Проте із настанням лютих морозів, які накрили Україну упродовж останніх кількох днів, водний спосіб життя диких качок значно погіршився. Вода перетворилася на кригу. На сьогодні зграйка крижнів скупчилася біля невеликої ополонки, яка ще не встигла вкритися льодом. Ветеринарний лікар Артур Шабліян звертається до небайдужих містян із проханням допомогти птахам і прорубати велику ополонку біля берега, щоб пернаті мали змогу харчуватися і не змерзли. До того ж, доречним буде на березі залишити харчі для крижнів. Спільна турбота й опіка дозволять зберегти життя цим чудовим представникам фауни, які обрали нашу громаду для свого пташиного існування.